Друзі, привіт від Cento Group. Сьогодні на огляді в нас навантажувач 1,5 тонни газовий. Має три функції гідравліки, 2018 рік. Повністю в готовому бойовому стані. Що можна сказати? Значить, три функції гідравліки, які управляються рычагами, це підйом, опускання, нахил мачти та бокове зміщення. Нагадую, що навантажувач може бути оснащений чотирма функціями гідравліки. Це ще може бути позиціонер чи будь-яке інше навісне обладнання. Тут є вільний хід каретки ВІЛ. Зазвичай він 1,5 метри. Цей навантажувач не відрізняється. Також має 1,5 метри вільного ходу. Тобто такий навантажувач легко заходить в вагон або фуру, підіймає без проблем там палету з грузом і виїжджає. Вила 120 см. Колеса суцільно литі, як бачите, в гарному стані. От, взагалі я вам так скажу, ми займаємося навантажувачами вживаними, це 90% Toyota. От, і зазвичай, ну, от якщо ви в нас будете купувати навантажувач, можна буде, якщо, ну, колеса ми міняємо на нові по запиту клієнта. Даний клієнт, який хоче отримати цей навантажувач, попросив, щоб були нові колеса, ми замінили їх. Так, є освітлення на борту, проблисковий маячок, також габаритне освітлення заднє. От. Навантажувач повністю готовий до виконання бойових задач. Він, як ви бачите, з полукабіною. Навіть можна виразитись без кабіни, нема лобового скла, тільки сама рама. От, але по запиту, от, наприклад, якщо б ви приїхали до нас і вам сподобався цей навантажувач, ми б змогли, але вам треба, типа, щоб була кабіна, ми б змогли додати або сталеві двері за додаткову плату, поставити скло. От, або, наприклад, дешевий, більш бюджетний варіант – це поставити ПВХ-шторки. Ми там в одному огляді на нашому каналі робили огляд ПВХ-штор. Тому, якщо хочете, щоб оператор працював в комфортних умовах, але, ну, не за дуже дорогі кошти, бо насправді двері – це така дорога, скажімо так, задоволення. Шланги поміняні. Ми обслужили повністю навантажувач, він готовий до роботи. От. Замінюються рідини, обслуговується ходова частина, перевіряються всі недоліки. От, і усуваються нашими майстрами. Так що звертайтеся в Cento Group за консультацією, якщо у вас просто виникають якісь питання, або звертайтеся вже безпосередньо з закупівлею. Будемо раді. Залишайте коментарі під цим відео, запитайте, що вас цікавить. Переходьте на наш сайт, дивіться актуальні пропозиції, які там є викладені на нашому сайті. Також можете залишити заявочку через сайт або залишити ваш номер телефона, і менеджер буквально там за 30 секунд, у нас там налагоджена така система автоматичних дзвінків, за 30 секунд вам перетелефонує. Так що, друзі, більше про наші навантажувачі дізнатися в деталях можете за телефонами або шукайте ще відео. У нас багато цікавих відео на нашому каналі. З вами був Cento Group. До зустрічі. Підписуйтесь на канал, будете бачити наші новинки.